Мої вітання! У ефірі телепередача «Люди, події, факти» і я, Юлія Свьонтек. Сучасна молодь не дуже звертає увагу на свій культурний розвиток. Сучасні технології замінили театр, кіно, читання книг. Але молоді всіма способами бажають привити любов до прекрасного. І це доводить Міжнародний день поезії, який святкується 21 лютого. Саме в цей день ми можемо почути найпрекрасніші твори українських та міжнародних письменників. Перший Всесвітній день поезії відзначався в Парижі, а тепер і в Україні. В рішенні ЮНЕСКО йдеться: поезія може стати відповіддю на найгостріші і глибокі духовні питання сучасної людини, але для цього необхідно залучити до неї як можна більш широку громадянську увагу. Крім того, Всесвітній день поезії повинен дати можливість ширше заявити про себе малим видавництвам, чиїми зусиллями доходить до читачів творчість сучасних поетів, літературним клубам, які відроджують одвічну традицію живого, звучного, поетичного слова. Також відновлюється такий вид мистецтва, як театр. Наше життя – це своєрідний театр. Дуже часто у тій чи іншій виставі ми можемо зустріти сцену із власного життя, знайти відповідь на запитання, яке не дає спокою. Міжнародний день театру відзначається 27 березня. Це не просто професійне свято майстрів сцени, це свято мільйонів глядачів. Кожного року проводяться різноманітні заходи, щоб підтримати український театр, щоб не дати забути українському глядачу справжні українські вистави, створені українськими письменниками. Українська культура – одна з небагатьох, яка вистояла під могутнім натиском чужих агресивних впливів, зберегла свою самобутність. 23 березня в Україні відзначається Всеукраїнський день робітників культури і аматорів народного мистецтва. Дякуючи щоденній праці викладачів з початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладів, бібліотекарів, фахівців музейної справи невтомно доглядаються джерела духовності, правди і краси. Дякуючи творчому неспокою та громадянському подвижництву майстрів культури та мистецтв, народна та професійна культура рясно вродила вагомими духовними здобутками. Це була телепередача «Люди, події, факти» і я, Юлія Свьонтек.